Ми поїхали в вересні на море в Одесу.
О.
Рахуй, я людину знаю, ну там від сили три місяці. І він мені робить пропозицію.
Та, я не знала.
Да? Да?
В Одесі?
Да?
О, Боже, як це ромагля, мене аж мурашки пішли.
Да. І він до мене каже, ми ввечері ми зробили собі шашлики, романтичну таку вечерю. Е, от, і е, він, він такий до мене каже: подивись, щось там на кораблі. Чого кораблі там так світяться? А я так виглядаю, кажу, вони там, напевно, дискотека. А він, коротше, знаєш, це, дурочка, яка дискотека в кораблі? Що ти мелиш? А я вже, да, корабель світиться. І я повертаюся, він стоїть на коліні і питає, чи я вийду за нього заміж.
Боже, як круто.
Угу.
І ти погодилася?
Ну, то.
Клас.
Ну, але як ти...
Отак треба, мужики, робити.
А він, знаєш, от коли я йому казала, що у мене є хлопець, а я з тобою спілкуюсь, це негарно. А він мені каже, який хлопець відпустить свою дівчину на заробітки? Каже, я б ніколи свою дівчину не відпустив.